Доброго дня, друзі! Продається два токарних станка Т П К сто двадцять п'ять. Ну, в консервації вони нові. Кому якби під самоділку, під ЧПУ. Ну, на переділку, бо ЧПУ то, яке в них було, то це вже, звісно, так вони от вообще все в консервації. У них ще можна і вручну, звісно, точити. Але це ще це заняття, коли вони ще мають такий маніпулятор, який брав деталі, ставив по електриці, вони пусті. По електриці тут немає нічого, в них шкафи пусті. Якби шкафи якраз під те, щоб поставити сюди современне вже ЧПУ. Типа дев'ятсот дев'яносто чи тисячної серії китайську стойку. Якби стан в них, ну, взагалі нові, можна сказати. Хто тут а що? Хоч подивишся, де не відкриєш, скрізь консервація є. Тобто от відкриваєш, тут все змащено, все. Все, що могло поржавіти, все позмащували. Тобто стан, якщо за дванадцятибальною шкалою, то на одинадцять і п'ять процентів. Отак. Кому цікаво, звертайтеся під відео, є контакти, договоримося по ціні і забирайте. Є два штуки таких є. От кому цікаво. Гарного дня всім. Пока.